Історична подія на Закарпатті – проголошення блаженним мученика Петра Павла Ороса. Дієцезіальне паломництво Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви, де молилися й за мир в Україні. Духовенство Мукачівської греко-католицької єпархії та Православної церкви України долучилися до святкування 80-річчя заслуженого академічного Закарпатського народного хору. Недільне слово цього разу про мучеників з отцем Іваном Васьком.
Nos, vota fratres nostri.
Здійснюючи прохання нашого брата, владики Теодора Мацапули, єпископа Мукачівської єпархії, а також багатьох інших братів в єпископстві та багатьох вірних християн, за порадою дикастерії у справах святих, нашою апостольською владою ми дозволяємо, щоб преподобний слуга Божий Петро Павло Орос, єпархіальний священник, мученик, вірний служитель Євангелія і ревний свідок Господа Ісуса, аж до пролиття крові, відтепер іменувався блаженним.
10 років на Закарпатті я маю за честь разом з вами молитися на світанку. Я маю за честь разом з вами, <laughs> переповнюють почуття сьогодні, маю за честь разом з вами і радіти, коли ви співаєте веселих пісень. Маю за честь надіятися про нашу перемогу, коли ви бадьоро співаєте історичний кант «Ой, зійшла зоря вечорова над Почаєвом стала», коли ми знаємо, що Богородиця захищає своїх вірних дітей. І ми разом з вами плачемо, коли проважаємо у вічність наших дітей-героїв. Я сьогодні просто хочу сказати, що так звучить Закарпаття, так звучить сьогодні вся Україна. І якщо б мене сьогодні запитали чергові журналісти, кому належить моя душа, звичайно, вона належить Богові. А ось моє серце б'ється в такт разом з піснями заслуженого академічного закарпатського народного хору. А значить, з усією Україною.
Велика вам честь і повага від нашого предстоятеля. Дозвольте вручити вам цю нагороду. Орден Православної церкви України за вашу творчість, за популяризацію української культури не тільки в Україні, а й в усьому світі. Дозвольте нагородити вас цією відзнакою і грамотою, яку підписав наш блаженніший. Це вам знак поваги.
Слава Ісусу Христу! Дорога пані Наталія, єпископ Теодор дуже вибачається, що не зміг прийти сюди, дуже хотів, але сьогодні з'їжджаються до нас, до Ужгорода, в Закарпатті дуже багато гостей з цілого світу, з Греко-католицької церкви. Велика делегація з Рима, владика пішов її зустрічати на кордон кардинала. Там завтра у нас буде велика подія, яка вперше відбувається на Закарпатті, вшанування великого мученика, священника Петра Ороса, який був підступно розстріляний міліціантом комуністичним в 53-му році біля Бокаревиці, там недалеко від Іршави. І комісія вже постановила, що він буде блаженним у нас, ще одним покровителем для греко-католиків усього Закарпаття і зі всього світу. І тому багато гостей з'їжджається, владика пішов всіх зустрічати. Поручив нам вам особливо подякувати в першу чергу за ті прекрасні хвилини, коли ви перебуваєте в Римі, ваш хор. Ви якось випадково зустрілися з владиком, каже, відслужимо літургію. Прекрасно відбулася літургія у Ватикані. Люди ахали, коли бачили, як там хор закарпатський співає літургію. Це вперше було взагалі щось неймовірне таке. Дуже дякуємо за те, що ви часто приймаєте участь у нас у різних там заходах у кафедральному соборі, у всіх церквах Закарпаття. Щиро, щиро вам велика вдячність. Мій владика рішив нагородити вас орденом святих рівноапостолів Кирила і Мефодія другого ступеня, третього маєте другого. Дасть Бог, буде ще нагода, будете мати першого ступеня орден.
Орденом другого ступеня святих рівноапостольних святителів Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, з нагоди 80-річчя заслуженого академічного Закарпатського народного хору нагороджується вельмишановна пані Наталія Петій Потапчук, художній керівник заслуженого академічного Закарпатського народного хору та весь хоровий колектив, як вираз вдячності за збереження та плекання народного співу нашого рідного Закарпатського краю. З архієрейським благословенням, владика Теодор.
Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі, брати і сестри! За нашим календарем маємо 16-ту неділю після зіслання Святого Духа, і в цей день читається чудова і досить відома притча Ісуса Христа про таланти. Сказав Господь оцю притчу: «Царство Небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1. Кожному згідно з його здібністю, і від'їхав». Суть цієї притчі і потім завершення багато із вас добре знають. Зміст цієї притчі не означає, що Господь когось обділює, а комусь дає більше. Суть не в тому, що комусь в житті більше дано, а комусь менше, але поставмо собі запитання, чи я вмію користуватися тим, що Господь мені дає в моєму житті? Чи вмію бути вдячним за це? Чи я насправді проживаю своє життя згідно своїх здібностей і згідно своїх цілей, які Господь вкладає в моє серце? Чи, може, я занадто часто дивлюся на інших і порівнюю себе з іншими, хочу прожити якесь інакше життя, а не те, яке я маю. Не вмію приймати, не вмію ризикувати так, як зробили це двоє старших слуг, які мали 5 талантів і, відповідно, 2 таланти. Чи я вмію довіритися своєму панові і ризикнути своїми здібностями, всім, що Господь мені дав, задля того, щоби прожити саме своє життя, а не життя когось іншого? Наші священники-мученики, вони вміли ризикувати тим, що Господь дав їм у їхньому житті. Зважаючи на своє покликання, вони йшли до кінця і не боялися нічого. І цим залишили нам прекрасний приклад, що навіть коли їхнє життя завершувалося трагічно, вони переживали катування, терпіння, хтось в тюрмах, хтось через переслідування, але вони прожили саме своє життя, були відданими до кінця тому талантові, який Бог їм дав у їхньому житті. Тож християнин покликаний саме до цього, не дивлячись на те, скільки я маю, багатьма речами володію або зовсім небагато маю у своєму житті, але чи вмію бути вірним і щасливим саме у своєму житті.